За останню добу до Департаменту кіберполіції Національної поліції України надійшло понад тисячу повідомлень про факти незаконного втручання в роботу комп'ютерних мереж, що призвело до збоїв е, у їхній роботі. З них офіційно з заявами до поліції звернулися сорок три компанії. Е, Решту зверталися е, по консультації. Е, З цією метою було створено оперативний е, цілодобовий штаб, який надавав такі консультації, як уникнути зараження персональних комп'ютерів шкідливим програмним забезпеченням в режимі реального часу. На даний час за фактами незаконного втручання в роботу електронно-обчислювальних систем як державних, так і приватних установ, підприємств та організацій розпочато вже двадцять три кримінальні провадження. Ще за майже півсотнею таких фактів наразі вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.